Хмельницький серед лідерів. Результати дослідження цифрової готовності громади презентували у бізнес-холі «Проскурів». Представники швейцарсько-української програми EGAP проаналізували використання інноваційних технологій у різних сферах життя – медицині, освіті, культурі, соцзахисті та управлінні.
За результатами проходження індексу цифрової трансформації, за результатами ай ті-аудиту, який був проведений Хмельницькою міською радою, комунальним підприємством і відповідними структурними підрозділами міськради, то можна казати про досить гарний рівень цифрової готовності. Станом на друге півріччя він був більше шістдесяти балів. Це дуже високий показник.
У межах дослідження було проведено масштабне опитування, у якому взяли участь понад дві тисячі мешканців громади. Серед них студентка Хмельницького університету управління та права Мар'яна Павлішина.
На мою думку, цифровізація саме в Хмельницькому дуже чудово зараз почала працювати, адже у нас є різні додатки, якими дуже зручно користуватися. В сфері транспорту, до прикладу, якщо в Дозор дуже зручна платформа, якою дуже зручно знаходити транспорт, яким потрібно дістатися до обраного вами місця.
За результатами дослідження експерти програми EGAP визначили пріоритетні напрямки для розвитку цифровізації громади: розширення електронних сервісів, підтримка інновацій та партнерств, зміцнення кібербезпеки, модернізація технічного забезпечення міських установ та підвищення цифрової грамотності.
У вас в місті є підґрунтя для цього, у вас є цифрові хаби, у вас є центри активності, у вас є прекрасне середовище на базі вищих навчальних закладів, створення як нових, так і розширення тематики навчань, які вже існують на базі всіх цих осередків, воно буде сприяти як якості, так і кількості залучених жителів.
Ми хочемо створити умови для того, щоб ай ті-компанія могла прийти в навчальний заклад і повідомити про себе, розповісти, чим вони займаються, і таким, можливо, чином зберегти молодь в нас в Україні, для того, щоб молодь знала, що і, і в нас можна заробляти, і в нас можна комфортно і е, гарно працювати.
Над цифровізацією нашої громади працюють постійно, кажуть в інфоцентрі. Наразі у розробці додаток нашого міста.
Він називається «Місто». Зараз там не дуже багато функціоналу і сервісів, але ми працюємо над цим. І це нам дістається за рахунок грантів. Ми не витрачаємо ніяких коштів, тільки зусилля і намагання його впроваджити.
Дарія Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.